Привіт! Сьогодні я вишиваю чергову іграшку, новорічну прикрасу в формі сердечка. Вишиваю зеленою ниточкою в дві ниточки. Спочатку шов позад голкою, а потім буду робити гілочки з квіточками. З часом покажу вам. Тут у мене виходить нібито зірочка, якщо вам видно. Мабуть, не дуже. Ось так я розкреслила. Ось, дивіться. Бачите, ось тут. Ну, трішечки видно, начебто. Видно. І ось буду так вишивати всі ці гілочки. А потім уже буде малюночок ставати все краще і краще. Початок не дуже, як завжди, а потім стає гарненьке. Комусь подобається така повільна, нудна робота, а хтось її не любить. Ось так. Тут буде задіяно у мене в цій вишивці, мабуть, два зелених кольори. Я ще й сама не вирішила. Так, фантазую по ходу. На ходу фантазую. Підбираю ниточки і думаю, як зробити краще. Тому яке воно буде, я ще й сама не знаю. Ось такі ці рукодільниці-фантазерки. Може, це я така одна. Але коли починаєш вишивати, завжди задумаєш зробити щось одне, а в кінці вишивки розумієш, що вийшло зовсім інше. Тому що в процесі роботи там щось довишивав, там щось новеньке придумав. І робота виходить зовсім інша. Ось, мабуть, тому я і вишиваю гладдю.
А не люблю, так, як же ж його сюди перейти? Перехід зробити, аж перескочити, не хочу робити вузлика. Тому, мабуть, я і вишиваю гладдю, а хрестик не люблю, бо з хрестиком такого не зробиш. Хрестик це треба підраховувати завжди. Там узори, все пораховано. Трішечки помилився і все, узор не той. А тут можна фантазувати. Мабуть, тому я й вишиваю гладдю. Не люблю такі рамки, а люблю щось видумляти. Ось так. Буде така, типу, зірочки. Потім на ній будуть листочки, де-не-де квіточки. Ну, щось таке у нас вийде. Цікавеньке. Ось так. Тому, хто хоче навчитись, беріть ниточки, голочку і починайте самий простенький шов позад голкою. Бачите? Стібочок зробили, назад голочку до попереднього стібка і на таку саму відстань вперед вкололи. Знов назад і знов під низом вперед голочку вкололи. Спочатку назад, тоді вперед. Самий простий шов. Ось так. Зробимо декілька, я зроблю декілька відео з цією іграшкою. І в кінці вже буде краса.
Бо одне відео дуже довго, я думаю. Не кожен витримає дивитись на таку монотонну роботу, не всі це люблять. Тому трішечки вас помучу. І все. Ось так. Уже довишиваю ще дві гілочки тут залишилось. І наступне відео вже буде далі. Так. Ну, тут вже доведеться мені в'язати вузлик, бо дуже далеко я зайшла відступати. Так. Ось так зав'язуємо вузлик. Так, трішечки залишилося. Наступне відео буде цікавіше. Ось так, майже все. І остання гілочка. Ось. А далі я тут понавирізала, скільки буде іграшок. Ось зробила, дивіться, буде така пташечка. Поробила заготовочки. Така ось рукавичка. Багато нафантазувала іграшок. Ну, будемо робити. До Нового року встигаю. Буде така гарна прикраса для ялинки. Ось і все на сьогодні.
Так, все. Зав'язуємо вузлик і порядок. Ось така у нас вийшла штучка. І ще одне таке буде. З двох сторін на іграшці буде однакові узори. Ось так.